Ну що, получив з нас отакий огляд про мотоцикл Lifan. І епічне завершення цього огляду. Братва, всіх вітаю, ви на каналі Mototravel. У цьому відосі буде такий цікавий відос про мотоцикл Lifan. Який краще вибрати, який краще підходить для яких задач, та й взагалі проговорить про кожного із них, оскільки з минулого відоса ви знаєте, що Lifan – це якісна фірма серед Китаю і вартує вашої уваги. В першу чергу давайте піднімемо питання практичності та потужності цих мотоциклів, оскільки в наявності є мотоцикл Lifan KPT200, Lifan SR220, Lifan KP200 і Lifan CityR200. І саме цікаво, як ви можете бачити, що це все 200-кубові мотоцикли. Але я їх розставив в такому порядку не просто так. Найпотужнішою 200-кою вважається Lifan KPT200, має 22 кінські сили. Lifan SR220 має той же самий двигун і ту саму потужність 22 кінські сили. КПшечка, яка не втрачає популярності, двигун NBF2 має 17,5, ну, можна заокруглити 18 кінських сил. Та Lifan CityR200, не буду брехати, якщо не помиляюсь, там в районі 14,5-15 кінських сил. І саме цікаво, за 4 роки на ринку Lifan добились результату у 22 кінські сили, тобто повисили цей показник аж на цілих, ну, хтось скаже небагато, але 200 кубів, які мають 15, вже мають 22 кінські сили. Як на мене, це прогрес. Бо дуже багато людей кажуть, скільки кубиків. От я думаю, це багато хто чув там. От паркуєшся на мотоциклі, питання, а скільки кубів? То кубатура – це не основне. Звичайно, що значення це має, але кінські сили – це основа. Ну а тепер будемо говорити за кожного. До речі, хочу зауважити, що хотів поставити мотоцикл Lifan KPS, який має також свою актуальність, але поки я дождусь цього мотоцикла, то не буде цих мотоциклів. То за нього я також буду говорити. Ну що, Lifan KPT200. Новинка 24 року, оновлений. Як на мене, оновлення передбачають собі тільки оці наклейки, оскільки це той самий капітошка, чотирьохклапаний.
Нового в ньому, крім оцих наклейок, нема нічого, якщо порівнювати з 23-го року. 22 кінські сили, 4 клапани, рідинне охолодження, шестиступка, дискові гальма. Що ще сказати? Новий двигун. Я б сказав би, найкращий 200-кубовий двигун, який випускала фірма Lifan. Там був коментар, що немає гравіровки, як на моєму мотоциклі, на болтах в двигуні. До речі, свій стидно показувати, оскільки їздив по бездору. Але це не каже, що це якесь вже інше виробництво, що КПТшка 4В це якась, не знаю, там, якийсь Спартак. Це не так. Ну що, в принципі, лямбда-зонд, термостат, розширений радіатор, залитий G11 заводу. Двигун топовий, мотоцикл заточений під туризм. Там мені писали, що це ніякий не турист, 17 колеса, не турендурна база, що має бути 17-21 або 18-21, точніше. Хочу сказати, що все-таки це турист, хто б що не казав. Посадка, можливо, коняк в ньому мало, але я як власник скажу, що їхати на цьому мотоциклі вам буде зручно, на далеку відстань, без всяких питань. Дерев'яний аморт – це єдиний мінус цього мотоцикла. Це відмітив навіть сам власник, який проїхав 92 тисячі на КПТшки 19-го року. Тому, як таких мінусів мотоцикл немає, тільки переваги. Ну а за підвіску можна змиритися. Щоб завершити огляд цього мотоцикла, там був коментар, який же краще все-таки вибрати: NBF 2, який в мене он знаходиться, чи новенький КПТ 4В. На мою думку, вибирайте краще новенький. Бодріше їде, новий мотоцикл зможете придбати. Мій вже, ну, скажу так, як каже сам досвід, можна купити з нормальних рук, і він буде вам служити, але краще взяти те, що більш потужніше, хоч трошки. Отака симпатична фара новенька, як на мене. Треба йти нога в ногу з часом. Це моя позиція. Але все-таки мій мотоцикл має також місце бути. І власники, які катають на NBF 2, знають, що ця модель провірена часом. Ну що, Lifan SR220, найпопулярніша 200-ка серед молоді. Має той самий двигун, абсолютно той самий, але це вже Naked 24-го року, там були коментарі за звук. Хочу сказати, що все-таки звук на цьому мотоциклі такий самий, як і 23-го року, бо до мене заїжджав власник на SR 22 чи 23-го року, то там такий самий вихлоп. Я порівняв, згадав і, в принципі, нічого там такого заумного чи нового немає. Що сказати за Цей апарат, кому він підійде? До речі, за КПТшку, само собою, любителям подорожі, абсолютно будь-яке покриття, асфальт, ґрунтовки. Цей мотоцикл проїжджає без всяких запитань. Це мотоцикл більше для міста, ні про які подорожі мови йти не може. Металевий бак, посадочка така, щоб їхати шустренько, не навалюватися, але й не туристична. Ну, прикольний мод. Посадка, як на мене, краще, ніж на Текені 24 чи 3 року. Якось так. Хочу сказати за оцей датчик. Там писали, що там за обмеження швидкості. Я вам скажу, що переривши форуми різні, не знаю. Одні кажуть, цей датчик є, другі кажуть, немає. Треба зробити буде тест, заміра швидкості і так далі. Як їде новий SR220, як їде старенький Ліфан. Але мотоцикл, як я казав, підійде більше для молодих пацанів, оскільки він бюджетніший, 1875 доларів і КПТшка 2400. Отака ситуація. Ну що, переходимо давайте до KP200. Мотоцикл, який вже на ринку, мабуть, років 3-4 точно, не втрачає своєї актуальності. Час іде, КПшка в попиті. А чого ж так? Для того, що двигун НБФ-2, який стоїть на КПТшці 21 року, 20-го, не втрачає своєї актуальності. Він провірений часом, мотоцикл популярний. Чиста 200-кубова версія, сказав би, цього двигуна, 17,5 кінських сил, два клапана, вже ніякі 4 там не присутні, металевий бак. Саме цікаво, що мотоцикл має той самий вітровик, морду йому не оновляють. Двигун, як і казав, на ринку, а щось дизайн той самий. Є в білому кольорі, до речі, також подобається. Цікавий мод, давайте провіримо посадку, от цікаво сісти за цей мотоцикл, які в мене будуть враження. А які враження? Нормальні, я на ньому вже їздив. Прикольний апарат, USB-зарядочка. На SR220, як на мене, посадка зручніша. Тут оці, я б сказав би, не то що кліпони, а кермо руля, це він вигнутий більше, типу зроблений під кліпони, форма сама. Тут кермо пряміше. Тобто я хочу сказати, що на SR220 також зручніша буде посадка, що на КПшки. Також мотоцикл для міста, однапрямок. Він бюджетніший, ніж SR220. Кому підійде? Як на мене, підійде те саме, що і SR220, але для тих людей, в кого немає коштів на оцей мотоцикл. Але моя позиція краще підзбирати кошти і купити на 22 коняки новий двигун. Але само собою так бути не може. В кого коштів недостатньо, то отакий мотоцикл провірений часом. За двигун я говорив, його ресурс відомий.
Ну що, і останній мотоцикл в нашому списку. Lifan CityR200, ще JR200, за нього також я згадаю. Але поговоримо за цей мот. В першу чергу зразу буду говорити не за мот, а за оці решотки. За оцю систему, яка йде з заводу. В цьому і його фішка, що вже нічого докупляти не треба. Просто купляєте мотоцикл, і там є отака багажна платформа. Вже можемо бачити, що є 4 отвори під болти, щоб закріпити кофр. Отака резинова платформа для центрального кофра. Перевага. Пішли, я б сказав би, ліфановці в напрямок туризму, навіть уже з капешок. І серію таких, я б сказав би, 200-кубових бюджетних ліфанів почали робити туристи, точніше туристичні нотки. Ну що, практичність. Отака, я б сказав би, дуга, точніше дуги захисту. Є дискові гальма, вже є кік в цьому двигуні, повітряне охолодження. Якщо ці всі три на рідинному, тут повітряне охолодження. До речі, задні, бачу, барабанні. Ну, посадочка, як на мене, щось між типу КПТшки і SR220, точніше KP200. Але посадочка на цьому мотоциклі, я їздив, знаю, що зручніша, ніж на КП, по-своєму, за рахунок піднятого керма. Ну що, перевага. Отакий дефлектор є на приборці. Шутка, це цінник. Цікавий момент. Ну що, те саме, що і КП, але трошечки інше кермо. Більш пряміші плечі будуть. Нового нічого не скажу. Також бюджетний варіант Ліфана для людей, які хочуть нормальну якість мотоцикла за певні кошти. Централочка є, що ще сказати? Та що, нічого не сказати. Захист ланцюга є, пневмо підвіска задня, прикольний. Так, давайте ще проговоримо такий цікавий момент за приборки. Багатьом я не знаю, чого це цікаво. Перевіримо приборочки кожного мотика. Отака на CityR200. Ну, примітивна, але є. Перевіряємо на Lifan KP200. Механіка, он пішла, стрілочка крутиться, все запустилося. Ну, примітивно, примітивніше, ніж на CTR, але все, що треба на приборці, є. Тепер на SR220 не видно, вона з підсвіткою. Можете в відосах моїх передивитися. Там червона або синя. В нашому випадку синя.
І червоненька така є, але її не видно. До речі, нічого не виправили, так само 12 тисяч обертів доступних. Не крутіть в ту зону. Стандартна перевірена приборка КПТ. От така. Так, фокус навівся, все можна показати. Ну що, порядок. Як на мене, само собою найяскравіша оптика, за світло, якщо говорити, на КПТшки. Дуже яскраве світло. Діоди Philips. У власника нічого не перегоріло за весь пробіг. У власника мотоцикла Lifan KPT200. Цікавий такий дизайн. Поворотники досить яскраві. По правді сказати, яскравішої оптики, точніше освітлення, я не знаю ні на одному мотоциклі. Уточню, щоб не було ніяких дурних запитань, що на китайських мотоциклах. От на ліфанах роблять саме яскравіше світло. Оскільки заговорив за нього, ще відмічу світло старих моделей, що тут знаходиться в нас, зараз перевіримо, лампочка чи діод. Лампочка. Бачимо галогенове освітлення. Ну, не то, що мінус можна замінити, але видно, що старіша моделька. Вирубаємо. І тут, само собою, лампа. Вмикати сенсу немає. Ну що, згадаю так само КПС JR200, яких не вистачає, не вистачає тут. До речі, ще є такий мотоцикл спорт-версія КПР. Давно за нього нічого не чув. Також щось треба сказати. Ну що, КПС. КПС має такий самий двигун, як і КПТ-4В, такий самий. І ту саму систему живлення. Інжектор. Також стріт такий по-своєму. Посадка сама мені цікава, хотів на ньому посидіти і проїхатися. Може, і огляд записати, напишіть. Якщо актуально в цьому році записати особисто мій огляд на KPS 200, то запишу. Там вже йде в КПС і АБС. Це новинка, я б сказав би. На 200 кубів стоїть АБС. Навіть на КПТшки його або на SR220 немає. Мало мене питають людей за Lifan KPS 200. Але в нього є також свій культ, я б сказав би, такий фанатів, людей, яким він подобається, то пишіть, будемо спілкуватись в коментарях. Так само за GR.
200. Наскільки пам'ятаю, там 175 кубічних сантиметрів. Непогана збірка. І якщо не помиляюсь, там 12 чи 10 тисяч обертів доступних, що є перебором. Також рекомендую не крутити цей мотоцикл в ті межі. Не забувайте, що це 200 кубів, двохклапана версія. А що, мотоцикл десь на рівні, як і CityR200. Шкода, що його немає. Власники, пишіть якісь, не знаю, свої відгуки по експлуатації. Хотів би почути вас особисто. Власники мотоцикла Lifan JR200 і власники КПС, а також дайте про себе знати. Ну, ще є такі мотоцикли-круїзери К-19, В-16. В наявності їх, на превеликий жаль, немає. Що сказати, круїзаки. Треба робити огляд, тести, не хочу ще щось видумувати. Ну що, получив з нас отакий огляд про мотоцикл Lifan. І епічне завершення цього огляду. Пишіть свої думки, чи зайшов вам такий формат. Якщо так, то дайте знати в коментарях. Підписуйтесь, коментуйте, переходьте за посиланням у описі до цього відео, до магазину ArtMoto. Тому, як і казав, коментуйте. На зв'язку.